Гуляючи просторами інтернету, я неодноразово натикалася на ці історії. І сказати, що вони мене вразили, це нічого не сказати. Тому ми вирішили більш детально розказати про них. Можливо, ви вже чули ці історії так само, як я. Ну, але так, поверхнево. Тому залишайтеся. А перед початком відео обов'язково підпишись. Також ти можеш оформити спонсорську підписку. Заздалегідь дякую. А ми повертаємось до відео. Вечір суботнього дня, 19 жовтня 2024 року, був звичайним днем в провінціальному місті Канади Галіфакс. Близько 21:30 в службу спасіння надійшов тривожний дзвінок. На тій стороні жінка панічним голосом старалася щось сказати. Оператор навіть не одразу зрозумів її. Коли телефонуюча назвала адресу, туди одразу ж направили поліцію, швидку та рятувальників. Прибувши першими на місце призначення, поліцейські побачили перед собою великий супермаркет Walmart. Війшовши всередину, вони одразу зрозуміли, що діло серйозне. Навколо панувала паніка, і в повітрі стояв явний запах чогось горілого. І настільки, що деякі відвідувачі кашляли. Люди тривожно щось викрикували. Деякі бігли до виходу, а деякі стояли в ступорі. В одній стороні магазину поліцейські побачили натовп людей і направилися туди. І те, що вони там побачили, мабуть, буде снитися їм до кінця днів. В невеликому складському приміщенні, яке використовувалося як пекарський цех, біля великої духової печі лежало обуглене тіло, яке до приїзду поліцейських вже встигли накрити білою тканиною. А поруч жінка, яка тонула в своїх сльозах і старалася хоч якось допомогти. Але вже було пізно. Медики, які прибули майже одразу, змогли лише констатувати смерть. Наше життя сповнене багатьма проблемами та трагедіями. Кожен переживає це по-різному. Але іноді так хочеться з кимось поговорити, розказати, що в тебе на душі, знайти якоїсь підтримки. Хтось задумується піти до психолога, але руки так і не доходять. Мене в кінці кінців нічого не болить, а значить, це може зачекати, а проблеми якось самі собою розв'яжуться. Але що ви скажете на те, щоб подбати про свій ментальний стан прямо зараз, не виходячи з дому? Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут ви не будете обмежені кількістю фахівців з вашого міста. Перед вами всі психологи України. Ви зможете знайти свого ідеального психолога прямо зараз. А якщо ви ще не наважилися, то це вам знак. Вводьте промокод CRIME та отримайте 10% знижки на свій перший сеанс. Переходь по посиланню в описі або ж скануй QR-код та знайди свою підтримку у важкі часи. Згодом встановили особистість. Знайдене тіло належало 19-річній робітниці цього ж магазину Gursimran Kaur, а жінка, яка так відчайдушно старалася їй допомогти, її мати, яка по жахливим збігам обставин була тою, хто знайшов тіло своєї доньки.
Але повернемося трішки назад.
Дочка та мати не так давно, майже 3 роки назад, переїхали в Канаду в пошуках кращого життя. Також там вони надіялися заробити трішки грошей, щоб незабаром повернутися на батьківщину і покращити своє матеріальне становище. Самі вони родом з Індії, де на їх повернення чекав батько та брат Каур. Знайомі та колеги дівчини відкликаються про неї як про усміхнену і завжди оптимістичну дівчину з великими та грандіозними планами на майбутнє. Той трагічний день був черговою робочою зміною мати і доньки. Взагалі в них був дуже міцний зв'язок. Вони були найріднішими людьми в далекій і ще не повністю відомій їм країні. Тому вони вирішили триматися разом, і роботу вони вибирали відповідну, щоб бути ближче один до одного. Протягом зміни вони завжди бачилися, перекидалися словами і взагалі так їм було спокійніше. Тому коли того дня протягом години мати не зустріла свою доньку в торговому залі, вона почала переживати. Спочатку це було просто тривожне передчуття, але згодом, опитавши своїх колег і вияснивши, що вони теж давно не бачили Каур, материнське серце почало битися ще швидше. Жінка старалася заспокоїти себе тим, що це все-таки великий гіпермаркет, мабуть, донька допомагає клієнтам або з'явилася інша робота на складі. Тоді вона спробувала зв'язатися з Каур за допомогою телефону, але телефон дівчини був недоступний. Жінка вже не могла продовжувати спокійно працювати, тому разом зі своєю колегою вони відправилися на пошуки Каур. Коли пошуки перемістилися в пекарський цех, одна із колег помітила щось незвичне в духовій печі. Коли вона наблизилась ближче, то завмерла в ступорі. Наступною, хто побачив цю картину, була мати дівчини. Разом вони якнайшвидше відчинили двері духовки і витягнули гаряче тіло дівчини, але вже було пізно. Дивлячись на фото цієї печі, першим в голову приходить думка про те, що з Каур міг статися просто жахливий нещасний випадок. Взагалі ця духовка більше нагадує душову кабіну, куди спокійно поміститься не одна людина. І можна припустити, що необережна дівчина зайшла в духовку, можливо, почистити її і ненароком закрила себе. Але це припущення дуже швидко спростували самі робітники Walmart. Вони стверджують, що це неможливо. Взагалі духовка не пристосована до того, щоб закриватися зсередини, а для того, щоб закрити двері ззовні, треба докласти певної сили. А двері були саме зачинені. Це важливо для розслідування. Вони не були прикриті чи просто захлопнуті. Конструкція була саме закрита, що наштовхує на думку про те, що це все не випадковість. Ця історія стала мега популярною в інтернеті, Люди, які працюють в мережах магазинів Walmart, знімають схожі духові кімнати і пояснюють механізм роботи дверей та вказують на те, що зсередини закрити ці двері неможливо. Звичайно, що цей факт спровокував публіку на різноманітні фантазії. Я навіть бачив, що в скоєному підозрюють мати Каур. Але в цій справі слід пам'ятати одне – це сталося недавно. Слідство триває, і справа дійсно дуже складна. Про це говорять навіть самі детективи. Офіцер Мартін Кронуел, відповідальний за цю справу, сказав:
Ми задіяли всі доступні нам інстанції для розслідування цієї справи. Нам потрібен час, щоб розібратися з цим. Також на даний момент ми не можемо розголошувати офіційну причину смерті.
А і правда, існує версія, що дівчину помістили в духовку вже після смерті. Ця версія також має право на існування. Так як поки немає офіційної версії, ми можемо тільки припускати. Очевидці повідомляють, що тіло дівчини було в такому стані, що на око встановити причину смерті неможливо. Також СМІ не повідомляють, що в духовій кімнаті були бодай якісь сліди живої дівчини, тобто вона не старалася вибратися, що тільки підкріплює дану версію. Або її помістили туди після смерті, або ж у безсвідомості. Але я наголошую, що це все лише припущення, і таких припущень там дуже багато. Навіть зібрали цілу прес-конференцію, на якій один із поліцейських сказав:
Я прошу громадськість не поширювати спекулятивну інформацію у соціальних мережах про цю трагедію. Будьте терпеливими, ми розслідуємо цю справу. І будьте переконані, що ми зробимо все, що в наших можливостях. Просто дайте нам виконувати свою роботу.
Одразу після трагедії магазин закрили. Власники Walmart співпрацюють з поліцією, тому дали повний доступ до всіх своїх приміщень. Першою версією слідства був нещасний випадок, тому перш за все спеціалісти перевірили, чи слідували працівники і керуючі магазином техніці безпеки. Слід сказати, що в Канаді у всіх магазинах, і в тому числі в Walmart, періодично перевіряються магазини. І були опубліковані дані з цих перевірок за останні 5 років, з яких ми дізнаємося, що конкретно даний магазин ніколи не порушував зазначених законодавством правил і ніколи не штрафувався. Після трагедії також не було виявлено жодних правових порушень. З кожним днем історія набирає все більше обертів. Одна із користувачів TikTok виклала відео з ідентичною, як вона стверджує, духовою кімнатою. На відео вона пояснює, що двері духовки не можуть закритися самі по собі, навіть якщо їх сильно штовхнути. Також вона показала, що ці двері, навіть якщо вони зовні закриті, зсередини легко відкриваються, що ще більше наштовхує на думку про те, що дівчина була вже мертвою або без свідомості на момент того, як її помістили в духовку. Також на відео дівчина сказала:
Я не підтримую конспірологічні теорії і не будую якісь гіпотези. Я просто висловлюю свою думку. Ця духовка розроблена з дотриманням дуже високих стандартів безпеки.
Але люди все ж потребують якихось офіційних заяв від представників влади.
Як жителі Канади, ми хочемо отримати відповіді на свої питання.
А особливо мати Каур. Вона в першу чергу має право дізнатися правду, що сталося з її донькою.
Але публіка все ж не добилася жодного коментаря від влади. А ті, в свою чергу, мають право на те, щоб не опубліковувати дані розслідування. Все, що могли зробити небайдужі, це фінансово допомогти сім'ї дівчини. Адже сім'я небагата, а батько та брат Каур все ж мають право попрощатися з донькою та сестрою. Тому на сайті GoFundMe був відкритий збір, ціллю якого було зібрати суму для того, щоб сім'я дівчини змогла прилетіти в Канаду та долучитися до розслідування. Уявіть собі, що за перший час після відкриття збору небайдужі зібрали майже 200 тисяч доларів. Це перевисило всі сподівання організаторів, тому зовсім скоро збір закрили. А ті кошти, які залишаться після витрат на переліт та проживання, підуть на допомогу в розслідуванні. Повертаємось до припущень. Незабаром в мережі з'явилося ще одне відео, на якому жінка, як вона стверджує з багаторічним досвідом роботи в Walmart, пояснює, що у всіх магазинах цієї мережі духовки можуть бути різні, і вона не впевнена, який саме тип духовки був замішаний у даній трагедії. Але у всіх них є щось спільне, як от, наприклад, кнопка аварійного вимкнення печі, яка розташована на хвилиночку всередині печі. Також у відео жінка розказала, що протягом всього робочого дня піч ніколи не виключається. Зранку робочий включає її, встановлює температуру, в середньому це завжди 350 градусів, і в незалежності від того, чи користується духовкою, вона залишається вімкненою. Тобто духовку чистять або до початку зміни, або після зміни, коли вона вимкнена. Інша жінка у своєму відео продемонструвала розміри печі і наголосила, що за час її роботи в магазині в неї жодного разу не виникало потреби зайти в піч.
Ми ніколи не чистимо піч, коли вона працює. Це логічно. Ніхто так не робить. Єдине, коли ми можемо трішки війти в духовку, це тільки у тому випадку, якщо пергаментна бумага впаде на підлогу. Але ми це робимо швидко і ніколи не закриваємо двері за собою.
Інший користувач виклав наступне відео.
Вам потрібно штовхнути двері з усіх сил, потім потягнути ручку вбік і зафіксувати її на місці. Іншої можливості закрити двері немає, тому це не могло статися випадково.
На основі всіх цих даних з'явилася більш конкретна теорія. Згідно з цією теорією, директор цього магазину або ж хтось з керуючих таким чином приховав вбивство співробітниці, скинувши все на нещасний випадок. За словами сторонників теорії, причиною вбивства став скандал. Мовляв, Каур не підчинялася начальству, не слідувала їх вказівкам, що і спричинило конфлікт між колегами, і під час сварки відбулося щось страшне, в результаті чого начальство вирішило приховати все таким чином. В підтримку цієї теорії навіть висловлювалися колишні колеги дівчини, стверджуючи, що між адміністрацією магазину і дівчиною все ж були конфлікти на ґрунті того, що в неї були любовні відносини з іншим співробітником Walmart, а цей співробітник подобався іншій дівчині з тієї самої адміністрації, яка також там працювала. Коротше, любовний трикутник. Але абсолютно ніяких підтверджень цій теорії немає. А ті колеги, які висловлювалися в підтримку цієї теорії, це просто люди в інтернеті, які Не змогли ніяк довести своє відношення до цього магазину. А люди, які вірять в цю теорію і поширюють її, це просто люди, які не вміють перевіряти інформацію. Взагалі Каур була не з тих скандальних дівчат. Вона була тихою, спокійною, ніжною і до того ж хорошим робітником. Друзі і знайомі дівчини стверджують, що у неї не було і не може бути жодних ворогів.
Зовсім недавно в інтернеті з'явилася нова, свіжа теорія. Деякі користувачі соціальних мереж зв'язали смерть Каур з загадковими смертями інших співробітників великих супермаркетів США. Ця деталь народила теорію змови, мовляв, на континенті працює підпільна злочинна група, яка працює в системі роздрібної торгівлі та спеціалізується на усуненні тих робітників, які мають намір розкрити якісь секретні секрети компанії. Так, це вся теорія. І знову жодних доказів, які свідчили б про її правдивість. Ці всі теорії лише показують, наскільки важливо суспільстві знати правду, слідкувати за ходом розслідування, адже така невідомість заставляє проявити найгірші свої фантазії. Деякі всерйоз вірять, що у звичайної емігрантки-робітниці Walmart був доступ до секретних файлів компанії. Так, і я більше скажу, що деякі вірять в те, що в цій всій справі замішана організація, яка займається експериментами на людях. А духовка – це насправді не духовка, а деяка експериментальна річ, замаскована під піч. І взагалі у всьому винні рептилоїди. А якщо серйозно, то це велика трагедія, і ми щиро співчуваємо рідним Каур. Ця рана відкрита і кровоточить. Це все сталося місяць назад, і не варто надіятись на те, що справу закриють швидко. Адже самі детективи зізнаються, що справа дійсно складна і потребує багато часу. Нам лише залишається слідкувати за цією історією, а всі нові деталі ми будемо публікувати у своїй YouTube-спільноті. Тому підписуйся. Наступна історія неймовірно сильно схожа з попередньою, тільки в цій історії є фінал, і річ тут буде йти не про високу температуру, а наоборот, про мінусову. Історія починається далекого 8 вересня 2017 року в одному з найвідоміших міст США – Чикаго, штат Іллінойс. Того вечора 19-річна Kenneka jenkins відпросилась у своєї матері Терези Мартін на дівочу вечірку в боулінг-клуб. Мати, не вагаючись, відпустила доньку і навіть позичила їй своє авто. Але хто знав, що це буде останній раз, коли мати бачить свою доньку живою. Kenneka jenkins виросла в жіночій атмосфері разом зі своєю мамою та сестрою. Батько сім'ї вже загинув, що неабияк зблизило сім'ю. Дівчата були опорою один для одного, і завжди могли розраховувати на членів своєї сім'ї. Дуже сильний та міцний зв'язок був між дівчиною та її сестрою Леонорою Харріс. Особливо сильно вони зблизилися після недавньої трагедії. 3 роки назад чоловік Леонори загинув, і жінка була змушена виховувати своїх 3 дітей самотужки. З цим їй з радістю допомагала Kenneka, хоч і сама ще була дитиною. Вона неймовірно сильно любила своїх племінників і при першій ж можливості балувала їх. Взагалі kenneka була дуже доброю, вона любила всіх, а всі любили її. Вона з легкістю заводила нові знайомства і могла завести розмову будь з ким, хоч з дитиною, хоч з літньою людиною. Професію вона обрала відповідну. Після закінчення школи kenneka влаштувалася в місцевий дім престарілих, де в її обов'язки входив догляд та піклування за літніми людьми. Вона не планувала надовго затримуватись на цій роботі. Дівчина мріяла поступити в юридичний коледж і стати адвокатом, допомагати людям, але вже в іншій сфері. Незважаючи на те, що kenneka була сімейною дівчиною, яка любила проводити час в колі сім'ї, вона також любила гучні вечірки. Дівчина була веселою, яскравою, відкритою. Вона любила бути в центрі уваги і любила, коли про неї говорять.
Можна сказати, що у компанії Кеннекі була традиція. Майже кожних вихідних після роботи вони зустрічалися і весело проводили час. На 8 вересня 2017 року була запланована чергова вечірка. Своїй мамі kenneka сказала, що відправляється в боулінг, але на ділі дівчина і ще кілька її друзів відправилися за місто, де заздалегідь забронювали номер в недорогому придорожньому готелі Кроун Плаза. Це був ідеальний варіант для підлітків, адже ціни там були дійсно бюджетні. Сам готель знаходиться біля аеропорта. Там часто люди знімають номер всього на кілька годин, відпочити перед рейсом. У гучної компанії не було достатньо коштів, щоб відпочити у самому Чикаго, тим більше відвідувати бари. На зекономлені гроші вони накупили багато алкоголю і деякі заборонені речовини, що ми, звичайно, засуджуємо. Після опівночі на рецепшені молодим людям видали ключі від номера 926. Переступивши поріг номера, одразу почалась гулянка. Протягом ще кількох годин вечірка тривала, можна сказати, спокійно. Kenneka виходила на зв'язок, постила відео у своїх соціальних мережах та навіть вмикала прямі ефіри. На цих відео видно, як вже трішки п'яна дівчина розважається зі своїми друзями. Коли час підходив до 3-ї години ранку, музика затихала, а гучна компанія почала розходитися по домам. До того часу kenneka вже була досить п'яною. За словами очевидців,
Вона ледве трималася на ногах.
також за словами її друзів, вона була саме п'яною від алкоголю і в ту ніч не вживала заборонених речовин. Найкраща подруга дівчини була в трошки кращому стані, хоч теж випила немало алкоголю, але та хоча б трималася на ногах, тому було прийнято рішення, що за кермо автівки сяде саме вона. Коли подруги підійшли до парковки, то зрозуміли, що забули ключі від автомобіля і телефон Кенеки в номері. Тоді двоє подруг посадили дівчину у холі на диванчик і самі відправилися в номер. Мабуть, так вони хотіли зекономити час, адже Кеннека до того часу майже падала з ніг. Дівчат не було буквально 15 хвилин. Вони піднялися на 9-й поверх, відшукали телефон та ключі, а коли повернулися назад, Кенеки на місці, де її залишили, вже не було. Подруги одразу захвилювалися, куди вона могла пропасти. Звичайно, одразу вони обшукали хол, парковку, вбиральню, але дівчини ніде не було. Тоді подруги почали бігати по поверхам, але і це не призвело до результатів. Приблизно через годину після таких пошуків дівчата вирішили подзвонити до матері Кенеки та повідомити їй про зникнення. Дівчата призналися Терезі, що не були у боулінгу, і розказали все, як є. Близько 6-ї ранку Тереза прибула в готель. Жінка одразу направилась до ресепшену. Вона просила адміністратора переглянути відео з камер відеонагляду. Камери були повсюду. І це те, що б могло допомогти. Але на здивування матері, адміністрація готелю грубо відмовила матері надати їй відео.
Доступ до відео ми можемо надати лише представникам поліції по офіційному запиту.
Після сказаного жінка одразу зателефонувала до поліції.
Допоможіть, моя донька пропала.
Заспокойтеся, вам потрібно зачекати деякий час.
Тереза не опускала рук. Вона повернулася в готель і продовжила марно оглядати коридори та приміщення готелю. Жінка розгорнула шалену активність. Вона ще багато разів зверталася до адміністрації готелю, щоб ті переглянули відео з камер спостереження, але щоразу їй відмовляли. Тереза ще двічі викликала поліцію, але жодного разу поліцейські так і не приїхали. Тоді разом з подругами Кенекі Тереза почала систематично стукати у всі кімнати готелю, кричати, кликати дочку. Тільки тоді керуючі готелю викликали копів. Але ні, не для того, щоб допомогти в пошуках, а для того, щоб ті утихомирили жінку. На цей раз поліція приїхала. І, сповнена горем та відчаєм мати, все ж змогла переконати поліцію переглянути відео з камер відеоспостереження. Це було на хвилиночку о 6 годині вечора, через 12 годин після її приїзду в готель. Неохоче поліцейські взялися за роботу, і тільки о 10 вечора вдалося врешті-решт виявити Кенеку на камерах.
На відео видно, як Кеннека разом з подругами ще ввечері у тверезому стані заходить в номер готелю. Через кілька годин дівчина виходить, її хитає, іноді їй допомагають пересуватися подруги.
Дівчина явно була під сильною дією алкоголю і, можливо, заборонених речовин. Коли подруги повернулися з парковки та залишили Кеннеку у холі на диванчику, дівчина там довго не затрималася. Вона направилася в сторону службових приміщень. Видно, як дівчині тяжко. Вона опирається на стіни і складається враження, що вона дезорієнтована, не знає, куди йде. Вона ще кілька разів обійшла коридор і направилася до готельної кухні. Кухня на той момент була закритою, всередині проходив ремонт, тому там ніхто навіть і не шукав. Побачивши, куди Kenneka вирушила і зрозумівши, що звідти вона не виходила, співробітники поліції кинулися в тому напрямку. За кілька хвилин вони знайшли її мертвою. Тіло дівчини знайшли у ввімкненій холодильній камері, температура якої була 1 градус по Цельсію. Дівчина лежала обличчям вниз, на одній нозі був відсутній кросівок, який лежав поруч. Видимих слідів насилля не було, окрім великого синяка на нозі. Тіло відправили на судмедекспертизу. Через місяць експерти винесли вердикт: дівчина загинула від гіпотермії, а також від інтоксикації етанолом впереміжку з топіраматом. Це препарат, який допомагає в лікуванні епілепсії. Жодних ушкоджень, крім синця на нозі, а також ураження шлунка, виявлено не було. Швидше за все, вона з легкістю потрапила всередину холодильника, адже двері не були закриті. Але ввійшовши, двері зачинилися, але не замкнулися. В темряві дівчина була повністю дезорієнтована і налякана. Судячи з доказів на її одязі та взутті, вона намагалася вибратися з приміщення, але недовго, хвилин 10-15. Через сильне алкогольне сп'яніння вона не могла зрозуміти, де знаходиться і як звідси вийти. Після хаотичних спроб вибратися вона впала на підлогу і заснула. Про це свідчить її поза. Вона не заснула в позі ембріона, характерно для тих, хто загинув від обмороження. Дівчина лежала обличчям вниз, а її руки та ноги були розкинуті по бокам. Тож це жахливий нещасний випадок. Чи можна було цьому запобігти? Звичайно, що так, якби поліція працювала. Але, на жаль, час вже не повернеш. Проте мати не могла повірити в офіційну версію і була схильна вірити, що Кеннеку вбили. На жаль, усі деталі того, що сталося, говорять про те, що це і справді трагічний нещасний випадок. Поведінку поліції виправдати складно. Вони справді сприйняли історію спочатку халатно, вважаючи, що п'яні підлітки роз'їхалися додому після бурхливої вечірки і Kenneka десь відсипається. І, звичайно, люди були незадоволені роботою поліції і звинувачували її в прихованні можливих вбивць. Багато користувачів мережі провели паралель зі справою 22-літньої Елізабет Лем. Дівчина зникла в стінах готелю Cecil Hotel в Лос-Анджелесі. На відео з камер відеонагляду видно, як дівчина з кимось розмовляла в коридорі, але не видно з ким. Також видно, як Лем кілька разів виходить і заходить в ліфт. Складається враження, що дівчина переховується від невідомого. Після того, як дівчина вийшла з ліфту, Її більше ніхто не бачив. Тіло дівчини виявили лише майже через місяць. Постояльці готелю почали жалітися на дивний смак і запах води в номерах. При перевірці цистерни з водою на криші готелю всередині було виявлене тіло Лем. Дівчина була повністю оголеною, а її речі плавали поруч. Згідно зі звітами судмедекспертів, на тілі дівчини не було виявлено жодних фізичних ушкоджень. Причиною її смерті стало утоплення. По офіційним даним, це був також нещасний випадок, але є суттєві відмінності в цих справах. На відео з Кенекою добре видно весь її шлях, і немає сумнівів, що вона дійшла туди самотужки. У випадку з Лем камери були лише в ліфті і в деяких інших частинах готелю. Елізабет також не зловживала алкоголем та забороненими речовинами, і у її крові не було виявлено нічого такого, на відміну від Кенеки, в крові якої був виявлений етил і заборонені речовини, які сприяли її замерзанню у камері. По версії слідства, Елізабет, будучи в фазі загостреного біполярного розладу, без сторонньої допомоги самотужки залізла в цистерну з водою і не змогла вибратися, а невідомий, з ким начебто розмовляла дівчина, це всього лиш галюцинації. Після цих страшних подій в обох випадках ці готелі, в яких загинули дівчата, почали користуватися великим попитом серед любителів екстриму та шукачів паранормальщини. Ці готелі обросли легендами, а номера, в яких останні свої години проводили дівчата, стали проклятими. Повертаючись до історії Gursimran Kaur, хочеться провести паралель. На дворі 2024 рік, і, звичайно, у всіх супермаркетах є камери відеонагляду, як в торгових залах, так і на складі. Хочеться надіятися, що камери все зняли, і винні в цій трагедії, якщо такі є, будуть обов'язково покарані. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий формат, коли у одному відео кілька історій. А ми ж будемо прощатися, будьте обережними, всього доброго.